Привіт! Сьогодні я хочу вам показати програму, яку робила моя учениця. Ця програма була представлена на МАНі, і вона, наскільки я пам'ятаю, зайняла перше місце. Це програма, давайте запустимо, це програма тестування у формі гри. Смисл тут такий, що, давайте натиснемо «Розпочати». Смисл такий, що через тиждень в Парижі буде цей фестиваль інформаційних проєктів, і вам потрібно туди поїхати і представити там свої проєкти. І далі це така буде подорож, протягом якої будуть задаватися питання, питання з інформатики, і вам потрібно відповідати на ці питання. Давайте подивимось деякі, деякі моменти. Так, тут у нас реєстраційна форма, тут ми пишемо. Я вам покажу повністю цю програму, але не буду звертати увагу на питання і відповіді, лише покажу, як вона виглядає. Ви потім можете самі пройти цю програму і подивитись. Так, реєстраційна форма, зареєструвалися, і далі є таке питання. Бачите, там, де я ввела Наталія Кириленко, в мене ось тут от воно написало, тобто у програмі будуть використовуватися ті дані, які ви ввели, і ну, там ще будуть деякі моменти, де буде використовуватися це, це ім'я ваше. Так, тут є такі питання, задаються питання. Зараз я не, не звертаю увагу на питання, а також на яка відповідь тут буде. Я обираю будь-яку відповідь. Натискаємо далі. Далі у нас є, бачите, я там на тому віконці обрала блок, і воно мені тут написало. Тобто професор, якого звуть Віктор Блок. Далі будь-яке, тут може бути будь-який текст. Протягом цієї гри будуть з'являтися такі віконці, і тут буде з'являтися якийсь текст або будуть якісь завдання. Переходимо далі. Далі, для того, щоб підготуватися до фестивалю, потрібно, нам потрібен комп'ютер і забрати деякі речі, які будуть необхідні. І далі пройти до завдання. Це у нас віконце, це така програма пошук предметів, де потрібно буде знайти пристрої комп'ютера, а також зовнішні пристрої і так далі. Ви можете зробити будь-яку програму по такому ж принципу, пошук предметів, і шукати будь-які предмети. Тут дуже просто вона робиться, і у нас на, під час навчання ми також будемо робити таку програму. Тобто буде фонове зображення, а там далі ми поверх цього фонового зображення розміщуємо якісь предмети і потрібно їх буде шукати. І далі, якщо ми тут Обираємо цей предмет, ну тут показано, що це таке, як воно називається. Так, звертаю увагу, що під час програми будуть з'являтися ось такий мобільний телефон. Потрібно туди на нього нажати, і тут буде відображено якесь питання. Це ще таке віконце, і тут буде питання і варіанти відповіді. Поки ви не відповісте, то кнопка «Далі» буде неактивна. Тобто можна або закрити це вікно, або відповісти і нажати кнопку «Далі». Якщо ви правильно відповідаєте, то ці бали вам зараховуються. Так, в оригінальній програмі немає кнопки цієї «Пропустити». Цю кнопку я додала зараз, щоб продемонструвати вам роботу програми. У вас буде кнопка, тут з'являється кнопка «Перейти далі», коли ви вибрали, обрали всі предмети. Тобто, якщо ви знайдете всі предмети, потім ви переходите до наступного рівня. Так, я зараз натискаю «Пропустити», щоб пройти далі. Далі таке ж саме питання, якісь, якісь питання, якісь відповіді. І ось, бачите, знов з'явився мобільний телефон, і потрібно відповісти на ці питання. Можна не відповідати, тоді ви не отримаєте бали за це питання, але можна не відповідати. Такі, таке була анімація, коли ми за сценарієм ми летимо до Парижу, і була така анімація е, літачка. Далі. Можна, поки що ми літимо, летимо, ми можемо пограти в будь-яку гру. Це у нас така гра е, «Знайди пару». Якщо ви знайдете однакові картинки, вони зникають. І так само з'являється мобільний телефон. Так, кнопку «Далі», не будемо грати. Тут також, також звертаю увагу, що тут немає, кнопка «Далі» не активна, поки ви не оберете будь-яке, будь-яку відповідь. Так, тут якесь прийшло електронний лист, щось там написано, і також треба щось відповісти. Тут також звертаю увагу, що ми на початку реєструвалися, там я написала своє ім'я, і воно тут також відображається. Також щось вибираємо і переходимо далі. Це все питання з тесту, тесту по інформатиці. Ну і деякі зображення міста Парижу, просто щоб розбавити програму. Тут також потрібно вибрати щось. Я навіть не знаю, що. Також щось потрібно вибрати. І все. На цьому все. Звертаю увагу на останній екран. Це у нас результати тестування. Всього у нас було ось ці теми, тобто загальні питання по комп'ютерам, системи числення, операційна система, текстовий редактор, логіка і апаратні складові комп'ютера. Ми відповіли на, на всі ці питання чи не на всі, і тут показую, скільки балів ми набрали. Тут зараз у мене не відображається прізвище, ім'я, а може так задумано було. Справа в тому, що зараз я запустила цю програму, і тут шрифти були дуже великі, тобто інша операційна система у вас може бути не так відображена. Якщо це буде так, то, будь ласка, обов'язково повідомте, і будемо змінювати далі цю програму. Так, натискаємо далі і вихід. Після того, як програма завершила свою роботу, тут з'являється ось такий файлик, це результати роботи цієї програми. Якщо їх відкрити, то тут у нас буде повний такий звіт, як ви відповідали. Тобто, яке було питання, і ви відповіли вірно чи невірно. Ваше завдання буде пройти це, цей тест, погратися в цю гру, і потім ось цей звіт надіслати мені. Це буде звіт. Я буду дивитися, наскільки ви знаєте цю першу нашу тему про комп'ютери, і далі будемо обговорювати, які були у вас складності. На цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалося. І, будь ласка, уважно передивитесь, запустіть цю програму, уважно передивитесь, які б вікна ви хотіли би також зробити, а можливо, всю таку програму ви також хотіли зробити. Напишіть, будь ласка, це також десь у коментарях. І бажаю успіхів у тестуванні. На цьому все. Пока!